Ти термінатор. Хорош. Ого, ти принцеса, ну ти маленька принцеса, Саньок. Тебе каблуки, каблуки, да? Туфлі. Каблуки, підбори.
Ого.
Ти конячка. Ти вмерла конячка.
Каруселю, карусель.
Ковбаса, ковбаса, оця ранчо, блядь. Всі далі і далі в тінь заходиш.
Арабская ночь!
Аладдін, Аладдін. Лампа, лампа. Хорош. В гостях у сказки? Чи що це, блядь, було там? Віконце. Вікно. Ти підлазиш під вікно, ти збочинець. Під вікно, підвіконня.
Да!
Хорош. Покемона з'їв, блядь, чи що? Готується щось там. Ти вирішиш. Попкорн? Попкорн зірвався? Так, ти щось готував, коротше, воно щось наїбнулось, і ти такий дуже смачно. Мікрохвильовка, може? А, це тостер ти показуєш.
Да! І це 8 балів у цій спробі.
Хорош.
А у нас скільки, два було?
Раунд 2 добіг кінця. Що ти робиш, Крон?
Собираю дань.
І за підсумками двох раундів з рахунком 25-21 лідирує команда «Маленький принц».
Якої?